До неділі.
Нам, колеги, треба буде ще подумати, яким чином ми відпрацьовуємо нашу комісію по черговій сесії на понеділок, тому що у нас виходить, що це буде 21 число.
Там Добжанський.
24-го сесія.
А 24-го сесія, тому і буде прохання, колеги, щоб ми якось попередньо до цього домовилися, щоб потім не багато кого не буде в понеділок.
Сьогодні Да, щоб понеділок 21.
Шановні колеги, розпочинає роботу комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва щодо включення в порядок денний проекту рішення про затвердження документації із землеустрою щодо земельних ділянок комунальної власності за адресою вулиця Хотинська, 4.
А що таке? А.
Шановні колеги, відповідний проект рішення вам розданий. Якщо немає якихось питань, зауважень, є пропозиція включити даний проект рішення до порядку денного і розглядати його під номером 30. Якщо є якісь питання, зауваження, якщо ні, прошу голосувати.
Під номером 3.
Який що за
Да.
Про затвердження документації землеустрою щодо земельних ділянок комунальної власності за адресою вулиця Хотинська, 4.
Дай, дай Андрію. 30-м, щоб Уляна Васильівна встигли
Так, під час розгляду порядку денного, да, щоб розглянути можна.
розглянути.
Так, майже початок, так.
Да, ми почали.
Колеги, якщо немає якихось питань, зауважень, прошу визначатися.
Є пропозиція. Бачу, по декількох пунктах є інформація про те, що департаменту до 15.04.25 вжити заходи щодо державної реєстрації. Я попросив би підкоригувати хоча б декілька, можуть бути об'єктивні підстави для не у зв'язку з тим, що можна не зареєструвати, не встигнути зареєструвати, не 15 визначити хоча б так до кінця тижня. 15 – це фактично початок наступного тижня.
Давайте тоді на сесії, коли будемо голосувати, внесемо цю пропозицію.
Одразу на сесію. Під час розгляду даного питання ми внесемо коригування в даті чи
Ну, я просто вас
Хорошо?
все.
хочу попередити, щоб.
Все добре тоді.
Шановні колеги, є пропозиція включити до порядку денного, розглядати його під номером 30.
30.
Так. Одноголосно. Колеги, дякую вам. Да. Ще є якісь зауваження, пропозиції, колеги?
Що йдемо? Ні, немає.
Дякую всім, хорошої сесії.
Це у нас в
Дякую.
Все, онлайн.
онлайні можливо.
Да. У нас ми починаємо з якого питання зараз?
Дайте мені. З 19-го звіт комісії. Віталій Олексійович, я не знаю, коли.
Я себе поставила тоді.
То.
Я там з волейболістками спілкувалась, там такі прикольні, да.
Багато є чи що?
Да, ну вся команда.
А що, нагороди?
Ну, набагато.